Друзі, всім привіт, Ares на зв'язку. І сьогодні в нас не просто підкаст, а, скажімо так, підкаст з коментуванням стратегій. Тобто я хочу зробити таку серію відео, де буду показувати стратегії за кожну расу. Так? Наразі, так як я граю гравець за Альянс, я хочу записати всі стратегії, основні базові за Альянс. Про паларіфли в мене вже є одне відео, так? Ви можете подивитись в плейлисті стратегії за Альянс, так? А зараз буде інша стратегія, яка вона також базова, називається ріфлокасти. Стандартні ріфлокасти. Тобто граємо в одну базу з Альянс. Перший герой у нас має бути Архімаг, другий герой Гірський король або якийсь інший герой, але основний ліміт це ріфли і кастери, тобто стрільці та чарівниці і прісти.
Ready to work. Ready to work.
Ну, зараз ви побачите. Тут розбудова, в принципі, стандартна. Давайте зараз покажу. У нас противник ельф. Ми не будемо зараз дивитися за ельфом, я закрию навіть карту, тому що для новачків головне зрозуміти, що за чим будувати.
Ready to work.
Build order, так? Першим будується алтар, другий робітник, який виходить, будує ферму, потім казарму, третій робітник добудовує ферму. Далі один робітник іде п'ятим в шахту, і потім шостий, коли наполовину добудовується, забираєте одного з шахти, ставите сюди, робите ферму.
Ready to work. Job's done. Job's done.
Ну, це стандарт, так розумію. І все, 5 робітників на золото, і решту робите на дерево. Робиться архімаг.
Ready to work.
І задача ваша зробити 8 робітників на дерево.
Job's done.
От коли буде 8 робітників на дерево, тоді можна переходити в Т2. Граємо ми через 3 ферми, тобто до Т2 ми робимо 3 ферми, не більше.
Ready to work.
Якщо більше, це означає, що ви йдете в expand.
Job's done.
Не більше. 3 ферми і можна зробити вежу магічну. Робиться вона зазвичай або до Т2, або вже коли прожали Т2, тоді робите, дивлячись, який matchup.
Ready for action.
Наприклад, проти ельфа можна і робити, коли ви прожали вже Т2.
Ready to work.
Піхотинців до Т2 робите 3 або 4, там будете дивитися орієнтовно по кількості деревини, яку принесли ваші робітники. І ваша головна задача – це закріпити архімага до третього рівня.
Job's done. Under attack. Ready for action.
Зараз я починаю ось з цієї точки.
Ready to work.
Дивіться, відводиться піхотинцям големи, для того, щоб вони не кастували свої скіли. Елементаря підставляю, щоб його били ці кріпи, які підійшли. Ну, вбивається цей. Ну, стандартний кріпінг. Вбивається маг, щоб не кидав Inner Fire, і потім решту вбиваємо.
Так, по білду. Все, три ферми ми зробили, більше нічого не робимо. Добудовуємо робітників. Тут у нас 3, і тут у нас 6. Так, вже навіть 9 я їх зробив. Ну, це нічого страшного, це не помилка є. Тому що є великий шанс, що втратити одного робітника на кріпінгу, там, можливо, і двох інколи, по-різному буває, але старайтесь без втрат робити. Так, і дивіться, піхотинець обов'язково йде на розвідку. Він тут уже зарубав одного світлячка, я вам забув це показати. І рубає далі. Це значно відволікає ельфа.
Our forces are under attack.
Значно відволікає ельфа, і він може зробити якусь помилку. Або пізніше, або не поставити колодець, або пізніше зробити втайр і так далі. Ну, це його відволікає. І хай собі там нарізає цих віспів, а тим часом ваш герой кріпиться. Ваш герой кріпиться. Прожимаєте також Т2. Потім уже робите четверту ферму і робите вежу, так, магічну вежу. Ось, в принципі, все, що потрібно вам знати.
Our forces are under attack.
Задача тепер ваша докріпити до третього рівня архімага.
Ready for action.
Піхотинця цього бажано б забрати, ну, я його забрав, але надто пізно. І я вважаю, що він свою роботу тут зробив. Навіть якщо ми його втратили, це нічого страшного. Він свою роботу там зробив, він ельфа відволікав, нахарасив трошки віспів, одного навіть вбив, і він тягнув час. Плюс розвідка. Все, ми отримали третій рівень. Коли архімаг отримає третій рівень, четвертий вам вже не потрібен. Далі ми не кріпимось, далі задача йти харасити ельфа, чи орка, чи альянс, тобто хто проти вас не був, ми задача йти харасити. Ну, наразі в нас це не вийде, бо він до нас прийшов. Зараз ми даємо йому якийсь там файт. В файті бажано бити арчорок, тому що демон він танковий, демон просто буде розмінювати своє ХП на ваших футменів. А арчорок у нас є великий шанс вбити, так?
Ready for action.
Зараз ми розміняли футмена на арчорку і йдемо воюємо далі. Ще один важливий момент, коли назбируємо 40 дерева, будуємо кузню, тобто десь 5 футменів робимо і потім робимо кузню. І добудовуємо ферми. Слідкуйте, щоб ферми добудовувались до 50 ліміту. Ну, щоб як мінімум 10 ліміту у вас було в запасі.
Ready for action.
Зараз 31-36, ну, будуються далі ферми. І йдемо харасити світлячків для того, щоб відтягнути його технології, для того, щоб у нього було менше дерева, щоб йому тягнути час.
Our forces are under attack.
Тобто, бажано б так не воювати, як я тут зробив, тому що ми тут розмінюємо футменів.
І, ну, якби це наші війська, вони б нам потрібні були для кріпінга. Бажано б якось заходити так, щоб ельфа не було на базі.
Forces are under attack.
Або футменами з одної сторони, і архімагом з іншої, або якось так. Ну, тут не вийшло, так? Тут він вдало мене нахарасив, я прожав ТП і ще й втрачу цих двох футменів. До речі, безкорисно, тому що вони навіть нічого не вб'ють. Добре, далі що у нас робляться?
Forces are under attack.
Зробився Т2, будуємо ріфлів, будуємо другого героя. Я проти ельфа вибрав класику, це гірський король. Також береться друга нага, або другий зараз це нова по новому підходу, це другий бладмаг береться. Я вирішив взяти класику гірського короля і зараз побачимо, що з цього вийде. Також добудовуємо ферми до 50 і будуємо арканічне святилище. Так, це там, де робляться наші маги. В принципі, це база. Це більше не треба. Один барак, з якого робляться ріфли, робляться їм грейд на довгі мушкети, робиться МК.
All right, who wants some?
І тепер задача закріпити вашого другого героя до третього рівня.
Job's done.
Тому що перший МК, він, ну, просто молоточок і все. Ваша задача кріпитись, кріпитись, кріпитись. Глянемо, що робить ельф. Ельф також кріпить своїх героїв.
Our forces are under attack.
Наразі у нього прокачка героїв краща, ніж у мене. Вже друга нага є. По ресурсам в нього все нормально, в нього робляться дріадки, в нього робиться Т3, і в нього скоро будуть ведмеді.
Job's done.
Ну, наша задача просто кріпитись. Невдалий молоток. Трошки раніше потрібно було зробити.
Locked and loaded.
Все, наша задача просто будуємо ріфлів і кастерів.
Our forces are under attack.
До речі, коли проти вас ельф і грає в Demon Hunter, то першим робите не пріста, а першим робите чарівницю для того, щоб сповільнювати Demon Hunter. Він тоді не так нарізає ваші війська і, рахуйте, чарівниця дарує вашим тоненьким юнітам життя. Одну, навіть дві можна зробити.
Locked and loaded. Our forces are under attack.
І приблизно такий ліміт. Якщо в 50 ми сидимо, то 3 пріста, 4 чарівниці і там, ну, і решта ріфли, там 5 ріфлів десь приблизно, так? Але в 50, ну, я вирішив 50 не сидіти, я виходжу з ліміту, тому що розумію, мені треба трошки більше ліміту Т2, щоб перемагати цього ельфа. І, ну, там буде десь під 60 ліміту.
Поки що просто бігаємо, кріпимось. МК другий рівень має. Ось Demon Hunter битий ми бачимо. Я зразу, як бику червона тряпка, побачив це і стараюсь заважати. Чарівницю роблю сповільнення. От. Дивіться, молоток демона і мінус демон. Він просто чи не очікував цього, чи що, але він його не зміг нічого з ним зробити, і це дуже вдалий був забіг. Другий молоток мінус арча. Пару футменів ми віддали, футмени то вже м'ясо. Все, от і тут, в принципі, МК був вдалим вибором. Так, він перший кинув молоток, чим Demon Hunter зробив там відсос манни, тому нормально. Це дерево я бачу, я його не чіпав, не тратив на нього час. Все, ми йдемо далі кріпитись, будуємо ріфлів і робимо грейди на атаку. Це вже 2-0 буде атака в них. Робляться прісти. Відводимо героя, щоб рівень отримав МК. Щоб весь досвід йому. Все, він третій рівень отримав, тепер можна підводити назад. Чарівницям автокаст ми виключаємо, для того, щоб вони не тратили свою магію для сповільнення нейтральних кріпів. Тому що вся ця магія має бути використана на противника. І лише перед боєм можна автокаст включати, щоб вони там автоматично когось сповільнювали. Але якщо у вас хватає контролю, то можете не включати, а самі прожимати сповільнення там на Demon Hunter, на ведмедів і так далі.
The flows of magic.
Я поки так і роблю. Я виключаю автокаст, я сповільнення роблю руками. Так, ось тут трішечки є кріпджек. Тут у нас пішла битва. Як бачимо, у мене 50 ліміту, в нього 45, ну 49 на 45. Майже рівні ліміти, але за рахунок того, що ми Demon Hunter вбили, то у нас більше ліміту. Дивіться, як молоток працює. Стан і це мінус медведь. Сповільнення кинув на ведмедя ручками. І вбиваємо ще одного ведмедя.
The flows of magic.
Також що вам потрібно? В бою вам потрібні скроли мати обов'язково. Ще один мінус медведь. Тобто у нас зараз бійка проходить в нашу користь, ми вже на 10 ліміта маємо більше, ніж наш суперник. Але Demon Hunter вирізає тут непогано. І ми зараз лишаємось без магії. Тобто наші герої пусті.
Ще дуже важливо отак не стояти, а можна, ну, зараз можна стояти, а коли там чимало військ, сповільнення кидаємо на війська противника і відходимо, відходимо, кайтимо. Ну, наразі ми повністю домінуємо. Гірський король тут виявився дуже доречним, і навіть те, що Demon Hunter робив манабьорни, його не врятувало, тому що в нього була банка мани. Це артефакти теж дуже вирішують. Якщо попадаються класні ітеми, то це класно. Так, що у нас тут по ліміту? У нас поки дві чарівниці, один priest, а то все ріфли. Ну, більше чарівниць треба насправді. Менше ріфлів, там раз, два, три, чотири, а їх п'ять. 5 і шостий ось тут вийшов. Більше чарівниць потрібно, друзі, насправді. Тут бій вже йде не в нашу користь, якщо чесно. Биті ріфли. Скрол ми використовуємо. По дрядкам теж через Shift можна ріфлами стріляти. Це дуже гарно. Ну, ця гра була на WC3 Champions. Ельф був 1450, і в мене так само 1450. Тобто рівний по силі мені суперник. Ось так, в принципі, виходить цей бій. Ельф ще старається відковирюватись. Ну, звісно, в себе на базі в нього є всі шанси відковирятись, тому що в мене герої без магії. Чарівниці теж без магії. Але все йде йому в мінус. Все йде йому в мінус, в нього виходить Demon Hunter. Гірський король навіть без магії теж сильний герой, коли набирає нормальний рівень, тому що в нього є баш і в нього багато життя. Він гарно втанковує в себе урон. Тому що ріфли дуже швидко падають, а гірський король може ще постояти і потанковувати урон, поки ріфли настрелюють. Так, ну наразі ельф відбивається дуже гарно, тому що немає магії, немає чим це контрити, він вирізає ріфла за ріфлом. Тут уже битву не потрібно давати, дивіться, кидаєте сповільнення і відходите. Кидаєте сповільнення, відходите і відбудовуєте свої війська.
The flows of magic are useful.
Сповільнення чарівниць дуже класна штука, тому що війська і герої наносять, ну, набагато б'ють повільніше, і це дає вам життя. А в переміжку з прістами, то ваша армія стає дуже крепка. Тобто рахуйте, що у вас 500 хп, 535 у ріфла життя, чарівниця сповільнення дає плюс пріст лікування, рахуйте, що там, ну я не знаю, мабуть, 700 можна рахувати, це умовно кажучи. Якщо у вас є явна перевага і є золото, ви можете ставити другу базу, так як я це роблю. Це за щоб закріпити вашу перевагу. Так? Наразі у нас герої вкачані непогано. В суперника теж гарно вкачані герої. 4-4. Елементалів визивайте, якщо ви знаходитесь коло противника, визивайте по КД, щоб Demon Hunter не відсмоктав ману, і тоді ви не змогли визвати елементаля. Елементаль втанковує багато урону і в цей час і наносить непоганий урон. І в цей час ви розбиваєте. Так, ну як бачите, я завжди в 50 ліміту сидів, так і не виходив з нього. Це давало змогу закуповувати різні артефакти. І ось дивіться, коли вам вносять чимало урону, ви просто трошечки відходите і стріляєте. Відходите і стріляєте. Ведмеді під сповільненням, вони не можуть так швидко передвигатися, як ви. І у вас в цьому плані є перевага. Плюс, коли ви відходите, ви можете стріляти, а ведмедям треба підійти. І ви користуєтесь цією можливістю для того, щоб внести більше урону. Колодці у ельфа вони не безкінечні, тому рано чи пізно, коли вони закінчуються, то у вас буде перевага. А відновлюється альянс в даному випадку навіть швидше, ніж ельф, тому що є реген мани і прісти тут підліковують постійно.
I come
Ну, в принципі, оце вся стратегія, друзі. Зараз просто дивимось завершення цієї гри. І наступний каст буде ця сама стратегія проти інших рас, наприклад, проти Орди. Грається майже так само. Ось тут, бачите, не потрібно було битись, треба трошки відійти, щоб ведмеді почали товпитись і можна було по ним ще понастрілювати. Все, у нас вже 57 ліміту, у нас працює друга база, а в ельфа вона одна поки що.
Ну, у нього вже ліміту теж підзбиралось непогано, 40 ліміту, але всі побиті, всі без магії, колодязі сухі. І ось за допомогою МК ми вносимо чималий урон. Ось, сповільнили, відходимо, чуть-чуть відходимо, на розвороті ще постріляли. Може, якийсь молоток кинули. Ось молоток Демон Хантера, і це мінус демон. В даному випадку я прям дуже задоволений, що я взяв конкретно горного гірського короля. Я думаю, що Бладмаг так би не витягнув цю гру і нага. І все, ельф пише GG і виходить. Ось така, в принципі, гра і такий розбір цієї стратегії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть, які б ще ви стратегії хотіли побачити. Я зараз маю в планах записати за Альянс чимало стратегій, ну всі, які знаю, базові, і потім уже там перейти за інші раси і базові стратегії там не на своїх реплеях, наприклад, на реплеях гравців, в яких це мейн раса є, записати і зробити цей розбір. Гарного дня, з вами був Ares, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока-пока.